Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 879 410 особин за добу 1340, танків 10 255 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 21 298 одиниць за добу 8, артилерійських систем 24 064 одиниці за добу 45, реактивних систем залпового вогню 1306 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1094 одиниці за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 27 741 одиниця за добу 86, крилатих ракет 3085 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 39 428 одиниць за добу 101, спеціальної техніки 3768 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!